Добрий день, друзі. Десь тут поряд зовсім було моє робоче місце. Тут був перший офіс Радіо Свобода, і ми приходили, нас тут було багато. Я дивлюся, що це загалом не такий великий зал, як нам тоді виглядало, але нам виглядало на початку 90-х, що це надзвичайно багато місця, і що нас там було дуже багато. І ми тут вчилися незалежності. Ми тут навчилися того, що, я бачу, тут є деякі колеги мої з Радіо Свобода, ми навчилися тут, щоб без незалежності особи, без незалежності громадянина не може бути незалежної України. Цього мене навчило Радіо Свобода тут, у цьому залі. І я дуже рада з вами тут зустрітися і поговорити про те, що ми за роки незалежності в гуманітарній політиці здобули, те, що ми втратили, і те, що ми хочемо здобути в наступні 20 років. Я хотіла би почати з привітання всіх нас з цією важливою датою. Хто би як не говорив, що треба святкувати, зривати святкування, там говорять, що треба не дати святкувати, що це не така дата. Я все-таки вважаю, що 20 років незалежності України – це дуже важлива дата у світовій історії. І те, що Україна відбулася в її кордонах, те, що Україна утвердилася, і те, що сьогодні ніхто не може її заперечити ні словом, ні ділом, це великий здобуток нас з вами, усіх разом, всіх людей, хто жив в Україні, всіх, хто помагав їй за її межами, всіх тих, хто за неї боролися протягом багатьох століть під час визвольних змагань українців за свою незалежність. І тому я думаю, що це справді радісне свято, що це важливе свято, що це важлива дата, і вона матиме великий вплив і на розвиток всієї історії світу і в майбутні роки. Стосовно гуманітарної політики України на сьогоднішній час, а я думаю, що саме це вас цікавить, сучасність, а не минуле, бо, як сказав наш президент в одному з інтерв'ю, яке днями записувалося і буде транслюватися 24 серпня, що в нас завжди було минуле і завжди було світле майбутнє, яке нам багато хто обіцяв, але майже ніколи в нас не було сучасності. Тому справи сучасні, справи, як ми живемо зараз, сьогодні, це, мабуть, найважливіше, про що ми маємо говорити. І очевидно, що вас буде цікавити. Я з задоволенням послухаю ваші запитання і дам на них відповідь, але як журналістка мене би, наприклад, цікавили саме сучасні події, події сьогоднішнього дня.
Тому, якщо говорити про гуманітарну політику на сьогодні в Україні, то треба починати новий відлік її реалізації від відмови від самої системи, на якій завжди будувалася культура, освіта, інші соціальна політика, інші гуманітарні сфери за всі роки, які ми з вами прожили. Себто в нас лишилася радянська система і радянські підходи. І на цих підходах неможливо побудувати нову гуманітарну політику. Ті радянські хвости треба повідтинати. Для цього потрібна політична воля, нова концепція гуманітарної політики і люди, які будуть розуміти, що вони роблять, і які будуть мати проукраїнські переконання. Я в цьому абсолютно переконана. І без цих складових неможливо побудувати. Можна її припудрювати, так як це відбувалося усі 20 років. Всі 20 років ми припудрювали гуманітарну політику українську. Вона нібито й була українська, але так тільки зверху, така тільки, знаєте, як ті добрі креми і пудри, якими замазують те, що не хотіли би показати на обличчі. Але так насправді українського обличчя гуманітарна політика до кінця не мала ніколи. І цьому є свої пояснення. Спочатку не було кадрів, бо українська незалежність народилася без, знаєте, ніби ми боролися за незалежність протягом віків, але підготувати кадрів, підготувати людей, які би відразу бралися за прийняття тих рішень, які державі потрібні, які би реалізовували ті речі, які державі були би потрібні на її майбутнє. Ми таких людей не мали. Було скоріше заняття тим, що руйнувалася радянська система, і на це були всі зусилля сконцентровані. А концентрувати зусилля на побудову підвалин майбутньої держави, зокрема виховувати кадрів і знати, що от завтра ми прийдемо до влади, і той буде займатися тим, той тим, а той тим, і ми можемо в один момент захопити пошту, телеграф і все решту, так, і банки. У нас вийшло інакше. Ми здобули незалежну Україну, а банки і все решту захопили інші. І ми це знаємо. І це є основна проблема того, що українська держава за 20 років не здобула незалежності такої, про яку ми мріяли. Про те, що ми не маємо достатньо економічної незалежності, а тільки міцні, багаті, економічно незалежні люди можуть бути вільними і в гуманітарному смислі, якщо говорити про незалежність як сукупність смислів.
Це все дуже складна проблема, і ви її краще знаєте, ніж я. Я хотіла лише сказати про те, що якщо ми припудрювали обличчя незалежності 20 років, то на 21-му мусимо це все змити і мусимо починати спочатку. Ми мусимо будувати гуманітарну політику в Україні з чистого аркушу, з чистого обличчя і з чистими намірами. І ці наміри мають відповідати прагненням, переконанням людей, які живуть в нашій державі, і вони повинні бути підпорядковані побудові нашого українського незалежницького майбутнього. Це основа, яку я хотіла вам сказати перед тим, ніж послухати ваші запитання. Я думаю, що наша розмова буде набагато цікавіша, коли ви будете ставити конкретні запитання, а я буду пробувати давати вам конкретні на них відповіді. Дякую і прошу, якщо хтось має. Будь ласка, ви відразу самі.
Олена Косні, канал ТВі. Ви говорили про незалежність особистості, без якої неможливо побудувати незалежність держави. Чи доводилось вам йти на компроміси із власною незалежністю? І як ви вирішували їх, якщо вони були?
Людина в житті мусить вибудовувати собі систему захисту, захисту власної свободи. Без цього, знаєте, життя складне, і в житті не можна бути по-дитячому безкомпромісним, тому що ти зламаєшся на другий чи на третій випадок. Треба пробувати, треба шукати компроміси, але компромісам мусить бути межа. Компроміси мусять мати ту стіну, перед якою повставши, ти повинна знати чи повинен знати, що далі компромісів бути не може. Це важливо знати і це важливо визначити. Кожна людина по-своєму вибудовує захист своєї незалежності, своєї позиції життєвої і себе самої. Для мене це були репутаційні захисти. Для мене було важливо, щоб ті люди, з якими я живу і працюю, знали, що є певна система вартостей, які для мене є справді дорогі і з якими я не піду на компроміс. Люди повинні знати, що на тебе можна опертися в складних моментах. Люди повинні тобі довіряти. Якщо ти маєш таких соратників, а я їх мала завжди, і на Радіо Свобода, і пізніше вже в тій політичній силі, в якій я опинилася. Якщо ти маєш довіру, яку довіру? Що вони знають, що ти не зрадиш, що ти не перебіжиш, так? Що ти проголосуєш так, як ти вважаєш, як це було в справі з визнанням Голодомору як геноциду, навіть якщо ти ризикуєш, що тебе викинуть з фракції. Тоді, знаєте, навіть в людей, які думають інакше, народжується, ну, певна повага до твоїх вартостей. Не так до тебе, як до але як до людини, до кожного. Знаєте, ми всі поважаємо тих людей, які мають свої переконання. Це дуже важливо в житті. Чи ти погоджуєшся з тими переконаннями, чи ні, але якщо ти бачиш, що людина їх має, і вона їх з гідністю відстоює, ти з повагою ставишся. Ну, принаймні, так чинять нормальні люди. Я називаю це вибудувати систему захисту своєї незалежності. Я думаю, що ті проекти, ті концепції розвитку гуманітарної політики, які я маю зараз, можуть бути системою мого захисту у нинішній владі. І я думаю, що вони стануть системою мого захисту. Тому що я переконана, що це цінності, які розділяє більша частина українського суспільства. І треба їх репрезентувати в владі, треба їх відстоювати і треба їх реалізувати разом. І це правильно, і на це варто подати і віддати певну енергію, сили, і тут варто піти на певні ризики.
Телекомпанія «Ера», Сергій Сидорук. Пані Ганно, ви щойно сказали, що ми маємо будувати гуманітарну політику з чистого аркуша. Чи означає це, що певні рудименти радянської епохи будуть прибрані? Ну, що вважати рудиментами? От що ви вважаєте рудиментами і чи є плани у владі їх прибирати? Ну, наприклад, там спілка письменників, ну, воно треба, не треба, велике запитання. В багатьох країнах її немає. Ну і так далі. Поясніть, будь ласка, уточніть.
Щоб будувати нову гуманітарну політику, треба, щоб було переконання властиво у необхідності відтяти оці хвости радянські, про які я говорила. Треба, щоб на це була політична воля не якоїсь окремої людини, а принаймні кількох людей, які приймають рішення, або принаймні одної людини головної, яка приймає рішення. Серед рудиментів я називала, серед тих радянських хвостів, я, наприклад, називала і те, що всі оці звання заслужені артисти, заслужені журналісти, я вважаю, що це є рудименти радянської системи. Я вважаю, що спілки творчі, які були створені колись радянською системою для того, щоб об'єднані у спілки творчі люди вірно служили системі, що вони є рудиментом радянської системи. Я вважаю, що їх треба замінити новими незалежними об'єднаннями творчих людей, до яких би ввійшли ті митці, які, будучи членами спілки чи не будучи, однаково є популярні, однаково є цікаві і є талановиті і відомі у світі. Я знаю сучасних найкращих, наприклад, письменників, сучасних молодих, які не є членами спілки, нинішньої спілки письменників, і вони, можливо, пішли би в інші спілки. Таких об'єднань має бути багато, або воно має бути одне. Це все, як вже собі поважають творчі люди. Але нинішні спілки у такому вигляді, і спілка журналістів в тому числі, дозвольте мені взяти такі непопулярні речі на свою голову, я знаю, які будуть коментарі, я знаю, які будуть звинувачення, але мені не звикати до критики, тому я вважаю, що хтось повинен говорити очевидні речі, хтось повинен першим їм говорити. Я вважаю, що ці спілки віджили своє, що вони не виконують зараз тієї ролі, яка потрібна молодій журналістиці, в тому числі спілка журналістів, сучасній журналістиці. І я вважаю, що це має бути, знаєте, інше об'єднання. Ну, є об'єднання «Стоп-цензура», це модерніше, це щось нове, з цим можна погоджуватися чи не погоджуватися, але це не рудимент радянської системи, хоча вони там вживають деякі механізми чисто радянські, але це вже інша тема розмови. Тому я от назвала вам кілька таких прикладів тих радянських хвостів, які треба відтинати. Я би їх відтинала дуже рішуче. Не можна, не зруйнувавши систему, будувати нову гуманітарну політику. Як буде далі? Чи зможу я впливати, чи зможу я переконати тих людей, хто буде тим займатися, що це треба робити? Я знаходжу певне порозуміння в деяких речах, але тут потрібне не певне порозуміння, тут потрібна чітка і радикальна позиція. Раз і зробив. З цього треба починати. І так само в освіті багато речей, які треба дуже радикально змінювати. Зокрема, я вважаю, що треба давати свободу університетам, студентське самоврядування і вільні університети – це те, на чому треба будувати всю майбутню систему української освіти, і тільки вона тоді матиме перспективу бути конкурентною у світі, конкурентною в Європі. Я вже казала, що я була би щаслива, якби такі люди, як, наприклад, ректор Могилянки, чи інші люди, які там працюють, Мирослав Попович, інші люди, мали впливи на реалізацію реформ в освіті. Я вважала б, що це ми відтяли ще один радянський хвіст в українській гуманітарній політиці. Як буде далі, побачимо, знаєте, час іде і багато чого змінюється.
Пані Ганно, невеличке уточнення. Спілки мають величезне майно, нерухомість, землі і так далі. Хто би, на ваш погляд, мав би стати спадкоємцем цього майна? Дякую.
Я думаю, що це би мали бути нові творчі спілки, будуть же якісь об'єднання, мабуть, або це треба вирішити, про це треба зібратися спілчанам, і не тільки спілчанам, творчим. Знаєте, є в нас така інституція, як об'єднання інтелігенції, чи якось воно називається, так? Конгрес український, це дуже таки формалізоване, колись теж створено для обслуговування певних структур, але можна було би провести якийсь, скажімо, такий інтернет-референдум між творчими людьми. І нехай би вони самі запропонували, хай би в коментарях своїх запропонували, що з тим робити, куди його. Найкраще би віддати бідним сиротам, престарілим людям. Це найкраще, що можна зробити з майном, якого не знаєш, куди подіти. От. А натомість ми мали би мати літературні кав'ярні. Я вчора пішла, хотіла б прийти до книжкового магазину «Є», я часом ходжу туди. І коли ми ходили з Віталієм Коротичем туди. І коли ми прийшли, а там були грати на вікнах, воно там, знаєте, ви знаєте, де то є, і воно було зачинене, звичайно, в неділю, то в неділю українці читати, мабуть, не повинні, так? Мусить бути в нас книгарні в центрі міста, літературні кафе, які працюють 24 години на добу, так як це і в цілому світі. Мусить бути електронна бібліотека, яку ми ініціювали на громадській гуманітарній раді, воно вже трошки посувається, є концепція цієї електронної бібліотеки. І це мав би бути такий центр інтелектуальний, куди би приходили і молоді, і старші, і різні люди круглодобово. Хтось там не спить вночі, а творчі люди часто не сплять вночі. Вони могли би прийти в таке літературне кафе при, скажімо, електронній бібліотеці, і там зустріти когось з своїх друзів, знайомих, однодумців, соратників, чи просто пошукати те, що йому треба. Я думаю, що такі острівці свободи в нашій столиці дуже потрібні. Їх дуже бракує, було щось таке трошки, то це все було пізніше закрите, щось там повідкривали, але це все виглядає, я кажу, ще дуже по-радянськи. Хоча, якщо порівняти, я от порівнюю, коли я прийшла в це приміщення в 2003 жовтні, так? Я приїхала з Варшави, і ну, це ще перед тим.
93.
А я кажу вже про 2003, коли я повернулася з Варшави і прийшла в оце приміщення. І коли я йшла по Хрещатику, Тяжко було знайти місце, я пішки люблю ходити. Було тяжко місце, це був жовтень-листопад, де можна було вступити, де був незапльований, всюди було страшно багато напльовано, знаєте. І це було найгірше, що людину, що коли ти дійшов до тої праці по тій запльованій вулиці, тобі вже не хотілося більше нічого робити. Ви знаєте, я з величезним задоволенням йшла сьогодні, всюди було, всюди дуже чисто, ніхто з українців не плює більше на асфальт. І це така дрібниця, це така деталь, але це свідчить про те, як змінилися ми всі, як змінилися ті люди, які ходять по вулицях, як все це переродилося. Я ж кажу, я приїхала тоді, це був жовтень-листопад, і наближалися різдвяні свята, і в жодній вітрині магазинів не було оцієї шопки різдвяної. Десь там хтось виставляв Діда Мороза часом, і це було все. І це мене роздирало страшно. Я думала, чому в цілому світі це є, а в нас цього нема. Це ж такі дрібниці. Тепер все це у нас є. Дуже воно швидко. Дуже швидко змінюється Україна, дуже швидко змінюється Київ. Коли ти живеш в тому середовищі весь час на щодень, ти цього не зауважуєш так, як ти не зауважуєш щодня, дивлячись в зеркало, як ти старієшся. Ну, бо коли щодня, але коли ти з перервою на це дивишся, або з ретроспективи, ти порівнюєш, ти бачиш, як далеко Україна пішла вперед, яка класна молодь, як багато, як перестали вже навіть на вулицях дівчата виглядати як повії, дівчата почали виглядати як європейки. Вони дуже добре вбираються до місця, вони не ходять зранку в вечірніх сукнях, з таким от макіяжем. Все це дуже швидко змінилося і за дуже мало часу. Тому я вірю, що наступні 20 років, коли вже буде тих 40 років, які ми ходимо по пустелі, ми будемо справді розвинутою європейською країною і будемо мати колосальне задоволення. Вже зараз багато молодих людей не хочуть нікуди їхати. Їм зараз тут добре. Вони бачать місце і можливості для застосування своїх талантів, своїх можливостей. І це ж з кожним роком покращується. Звичайно, є багато всього такого, що би ми мусили відмести, пообтинати ті хвости. Але все це з часом. Навіть Змію Гориничу не відразу богатирі три голови стинали. Тому я дуже оптимістично налаштована, судячи зі свого досвіду. Будь ласка.
24 канал, Вікторія Лісецька, Ганна Миколаївна. Напередодні 20-ї річниці незалежності України авторитет України і насамперед глави держави дуже сильно похитнувся в очах західних дипломатів через справу у Печерському суді. Не одну справу, кілька справ. Ми вас добре знаємо як людину, яка дуже часто рятувала авторитет глави держави.
У випадку, коли Віктора Януковича звинувачують у заангажованості Печерського суду і в тому, що він впливає на це, в тому числі через судову реформу, на перебіг справи, резонансні справи проти опозиціонерів, як би ви врятували його авторитет в очах західних дипломатів?
Я думаю, що президент не потребує мого порятунку, але я потребую порятунку президента. Я би сказала з цього приводу дуже непопулярну річ, і я теж наражаюся на критику, бо як представник влади, я дуже часто забуваю, що я при владі, знаєте, починаю забагато говорити такого, чого людині з апарату не треба говорити. Але таке життя, така і моя суть, це місце, де ми зараз зібралися, є визначальним у моїй долі і в моєму візерунку, тому я буду продовжувати ламати всякі там стереотипи, ламати стереотипи чиновників, буду говорити те, що я думаю, поки зможу. А як не зможу, то нема чого там сидіти. Отже ж, я думаю, що всю цю історію з Юлією Тимошенко дуже добре використали ті сили, які хочуть повторити історію з Кольчугою. Я не знаю, чи Юлія Володимирівна вже усвідомлює, яку страшну роль у долі України їй виписали і яку вона приперта до стіни мусить уже виконувати. Бо той, хто розробляв той сценарій, прекрасно знав, як це все буде відбуватися. Він знав, що Тимошенко буде рятуватися всіма способами. І перше, що вона зробить, вона буде звертатися до Заходу. І перший ефект, який буде від того звертання, це буде, знаєте, похитнеться опінія західна стосовно України. І це мало дати той ефект, щоб відвернути Україну від євроінтеграції. Вся задумка усієї цієї історії була дуже проста. Повернути європейський напрям України, куди вона йде, в інший бік. І ослаблену Україну в обличчі ослабленої влади штовхнути в інший бік. Це дуже простий сценарій. І Юлія Тимошенко дуже примітивно на цей гачок попала. Мені шкода її, тому що я не знаю, чи вона усвідомлює, як страшно буде використане її ім'я для нищення України. Я маю одну надію, що Захід уже зараз починає розуміти, що євроінтеграція України є важливою і що не можна поставити на карту долю однієї людини, навіть якщо це така визначна і гарна людина, як Юлія Володимирівна, і долю держави, напрям, куди рухається держава. Тому я вірю, що нам вдасться врятувати основний напрям розвитку держави, врятувати європейську інтеграцію і не допустити, щоб зруйнувався той план, який мав президент і має президент в другій половині цього року підписати угоду про асоціацію. Ті, хто за всяку ціну не хотіли, щоб це сталося, і зробили оцю історію. Я не буду казати, хто потрапив ще на цей гачок. Я не буду казати про деталі, ви всі це добре розумієте краще, ніж я. І ви краще, ніж я, розумієте, що є багато речей, які я артикулювати не можу. Але я повинна бути з вами щирою. Я є з вами щирою, і я вам скажу. Зараз наше завдання зробити все, щоб не допустити повернення вектору української зовнішньої політики в інший бік. І якщо ми цього не зробимо, значить і ми такі глупі, що і ми попадемо на той гачок.